Вітаю! Стороженко Дарина, сімнадцять років, проживаю в місті Златопіль Харківської області. Навчаюсь у Харківському національному університеті мистецтв імені Івана Петровича Котляревського. Маю базові навички гри на фортепіано. Також е, у вересні дві тисячі двадцять четвертого року зацікавилась гітарою та барабанами. Не можу сказати, що вмію на них грати, але мені це цікаво і я цим займаюсь. Люблю танцювати. Е, Можу танцювати у стилях хіп-хоп і хаус. Якщо місяць позаймаюся, сяду на продольні шпагати і зроблю переворот. Е, Також я маю е, довідку про закінчення курсів е, водіння на категорію Б механіки. Е, Через півроку матиму право, склавши іспит, отримати водійське посвідчення. Е, Щодо досвіду зйомок. Е, Нещодавно знялася у кліпі Сергія Жадана «Перевізник» е, як акторка масових сцен. Е, Хотіла сказати ще з приводу своїх окулярів. Е, Маю короткозорість, зір мінус один і сім, але без окулярів е, можу спокійно грати. Отак е, виглядаю без них. Номер телефону плюс тридцять вісім нуль п'ятдесят шістсот сімдесят дев'ять тридцять сім дев'ятнадцять. Дуже дякую за увагу. Сподіваюсь, побачимось на знімальному майданчику.